У нас на гостьовому майданчику, друзі, е, Ольга Гріднєва, керівник проєкту здоров'я жінок Кіровоградщини, Кіровоградського прес-клубу. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Кава для вас, до речі, не рарон.
Дякую.
Так, презентація, я так розумію.
Да, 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 да.
Да, ми подивимося коротеньку інформацію, да, про вас і потім вже поспілкуємося.
Ольга Гріднєва, керівник проєкту «Здоров'я жінок Кіровоградщини» Кіровоградського прес-клубу. Народилася двадцять шостого жовтня. В дитинстві хотіла бути космонавтом. Улюблена книга «Тяжко бути богом» брати Стругацькі. Захоплюється подорожами. Улюблене місце в Кіровограді – кав'ярня «Маракеш». Виховує сина.
Дуже добре, дуже добре, дуже добре.
Так, ну розкажіть, будь ласка, про цей проект, хто ще не знає, не чув про нього, для кого він, навіщо, ну і головна суть.
Ну, власне, проект, який е, Кіровоградський прес-клуб реалізовував останні два роки, зараз, ну, такий у нас перерив, але, ну, проектна робота, в принципі, ведеться, може, не так інтенсивно, як раніше.
Угу.
Це партнерський проект разом із програмою «Здоров'я жінок України». Це всеукраїнська програма, вона п'ятирічна, наразі четвертий рік її розпочався, цієї програми. І головна мета цієї програми – це досягти того, щоб населення користувалось актуальними, безпечними, сучасними методами контрацепції, і щоб це було, ну, такою сильною, достойною альтернативою непланованій вагітності і абортам. А програма розрахована на все населення, тобто це не лише молодь, наприклад, хоча переважно, ну, звичайно, з молоддю працюємо, але на все населення репродуктивного віку, на молодих дівчат, на хлопців, на дівчат постарше, на пари, тобто, ну, на усе населення репродуктивного віку.
Ну, я можу сказати, що не тільки на молодь, тому що, ну, я думаю, тому що от багато вже дорослих жінок, от у них, наприклад, там гормональні, да, якісь там засоби, да, контрацепції, для них це така паніка, тому що, ну, от, для них гормони це щось не, ну, дуже страшне.
Ну, є, є такі, є багато упереджень і міфів, так, абсолютно вірно, і вони, до речі, живуть і серед молоді, і серед жінок і чоловіків, до речі, також старшого покоління.
Є такий міф, ну, зараз ще.
І е, намагаємося охопити всі вікові категорії. Я принесла показати у нас такі цікаві, красиві е, інформаційні матеріали, будь ласка,
Угу. Давайте покажу. Угу.
Дмитрію.
Ой, так приятно.
Також.
А яким чином взагалі...
Прям приятно все.
А, тут маленька книжечка,
Мгм.
Маленька
Да,
все для закоханих.
книжечка, вона, ну, таке має переважно молодіжне спрямування, а от інформаційний буклет, він...
удобно.
Е...
Наскільки співпадають ваші... Так это можно прям тест какой-то пройти, я так понимаю.
Так, так, будь ласка.
Ух ты, Маш, надо будет с вами-то пройти тест.
Ні-ні, я сумніваюся, що у нас буде щось спільне з цього питання.
А то, может, как-то мы тогда расстанемся, а что делать?
Так, розкажіть, будь ласка, як проводиться ця робота? Тобто, а, я так розумію, якщо ми говоримо, да, про засоби контрацепції, то це має бути індивідуальний підхід все ж таки до кожної людини. Тут не може бути однієї правильної.
Ну, звичайно, ну, е, і в ідеальному варіанті людина, е, може, коли обирає собі засіб контрацепції, вона повинна попередньо з лікарем порадитися, особливо якщо мова там йде про, е, оральні контрацептиви, це таблетки, наприклад, або там про гормональні пластирі і так далі. А, але ж, е, для того, щоб, в принципі, людина подумала про це заздалегідь, а не потім, коли вже все відбулось, а, то людину треба, вона повинна, е, як мінімум знати, що існує дуже багато методів контрацепції, а по-друге, вона повинна бути, ну, вона повинна відповідально до цього, е, ставитись і, а, якби прагнути про це думати.
Угу.
Тому що якщо, ну, хтось там, ну, що, ну, є там якісь таблетки, а потім, коли вже, ну, все, вибачте, непланована вагітність, наприклад, то якби вже запізно. А, тому ми працюємо, якби, ну, скажімо так, на упередження, ми розповсюджуємо інформаційні матеріали, а в рамках програми проводяться тренінги. А в Кіровоградській області працюють чотири тренери, а я одна із них, ще одна, е, одна тренерка Анна Горобцова, вона також представляє прес-клуб, і дві тренерки ще працюють із, ем, організацією ЖІС, Орф-, е, обласна інформаційна служба з питань жіноцтва. Е, тому, а,
А що це за тренінг? Я просто мало розумію, як це може виглядати.
а, тренінги, а, це спілкування, абсолютно.
Может, про сообщение, нет?
І тренінги – це, ну, такий, а, майданчик, такий спосіб подумати, власне, про здоров'я. Ми розповідаємо не лише про те, які є засоби контрацепції, ми розповідаємо про те, що небезвідповідальне ставлення до свого репродуктивного здоров'я може його взагалі просто зламати. Тренінг триває три години, і, в принципі, за три години, ну, дуже багато людей, особливо молодих, до речі, виходять, ну, і, ну, потім спілкуються, коли після тренінгу, то а, ну, такі кардинальні зміни у них взагалі в погляді на своє здоров'я. Тому що, ну, ми, якщо чесно, більшість людей вважає, ну, є здоров'я, і якби добре, там, захворію, потім піду до лікаря. Хоча, ну, отож, там є, є щасливі виключення, до стоматологів ходять
Так всегда. Это такой менталитет у нас.
Угу.
люди, так? І то мені здається, що якби це не якісь там, м, моменти зовнішності або там оці, так, е, а, ситуації, і те б це було набагато, набагато рідше візити.
Если бы не боль.
А до лікарів, які працюють із репродуктивною сферою людини, ну, дуже, дуже небагато, невелика частина населення ходить на профілактичні огляди, хоча це, в принципі, не займає багато часу і, ну, краще попередити проблему, ніж потім страждати.
А много, а есть психологи у вас, к- которые работают с, с людьми, кот- которые к вам приходят?
А, ну, е, в нашій, е, в нашій організації психолога немає, але в рамках програми працює всеукраїнська лінія інформаційна. Вона працює з дев'ятої до вісімнадцятої години. На буклетиках там, до речі, є телефон.
Я так понимаю, что можно звонить инкогнито на эту линию, чтобы, если, если да, они хотят, чтобы они узнали, есть анонимность.
Вона анонімна. Вона анонімна, тобто, е, не обов'язково, е, якби, називати себе. Ну, звичайно, що там по телефону ніхто не ставить діагноз, тому що, ну, це ж якби не, Неможливо, але там працюють у тому числі і психологи, які можуть там допомогти, порадити і так далі.
Ну, зрозуміло.
Це перший момент. І другий момент, от що те, що стосується молоді, а, насправді в Кіровограді вже другий рік, а, більше року, скажімо так, працює клініка «Дружня до молоді». Вона розташована у обласному центрі, а, репродуктивного здоров'я і планування сім'ї, це вулиця Кірова, один. І там, а, також є психолог, з яким також можна поспілкуватись, отримати якусь пораду.
А много людей обращается к вам?
А, до...
И в основном это э, женский пол, и, и, ну, вы сказали, что и мужчины приходят. Или не приходят?
Ну, а, якби приход... не приходять, ми самі до них приходимо, але а, ми, якби, у нас немає поділу по, за статевою ознакою, тому що репродуктивне здоров'я, воно, власне, для всіх важливе, і для жінок, і для чоловіків.
Скажіть, будь ласка, ну от зараз всі ми знаємо, що ну, от, ну, вже дуже з раннього віку, да, діти починають жити статевим життям.
Угу.
З якого віку варто вже долучатися до цієї програми, там, ходити до вас на тренінги? Ну, з якого віку ви радите батькам спілкуватися про це?
Ну, батькам ми радимо спілкуватися про це тоді, коли дитина починає про це питати, насправді. Тому що у нас дуже часто така ситуація виходить, що спочатку дитина знає там про пташки, пташок і город, ну, про капусту, так?
Угу.
Капуста, да. Мгм.
Потім батьки там кілька років взагалі роблять вигляд, що ну, нічого не відбувається. А коли дитина починає там про це питати, а ну, знаємо, що діти ж можуть про це спитати там взагалі, ну, будь-де там. Е, я знаю такі ситуації, коли дитина там дуже голосно це з'ясовувала там посередині дендропарку. Ну, тобто батьків просто можна було злити зразу.
Угу.
Ну, це таке. А потім, а потім вже пізно просто. Ну, власне, дитина вже щось там дізналась від е, тих, хто обізнаний, там від однолітків своїх, наприклад, а десь там ще щось там краєм вуха почула, щось допридумувала собі, і потім, будь ласка, міфи і так далі.
Угу.
А до нас на тренінги можна приходити без обмеження віку. А, єдине, що ми, ну, намагаємось тренінги організовувати там, де є, ну, аудиторія, яка нас може послухати, це переважно навчальні заклади. Ми, ми співпрацюємо і з професійно-технічними навчальними закладами, і з вищими, і з трудовими колективами і так далі.
Ну, тобто це більше треба викладачам, да, запрошувати вас, аби ви проводили. Тобто ви готові це на безкоштовній основі, да, я так розумію, ви приходите і...
На безкоштовній основі, так, абсолютно, до нас звертаються і звертаються навчальні заклади, і ми самі приходимо, пропонуємо і
Ага.
Мгм.
Добре, ми вдячні вам, дякуємо за цю інформацію.
Спасибо большое, Ольга. Ольга Гриднева э, рассказала нам очень много информации, которая действительно полезна. И мы надеемся, что к вам будет обращаться больше людей, и тогда наше население будет более здоровым. Вот это вот очень главное и очень важно.
дуже сподіваємось.
Спасибо вам большое, друзья, а мы двигаемся дальше эфиром.